Вітаю, мене звуть Бураковська Марія, я студентка групи ПЗПІ 23.5, та сьогодні я представляю звіт з лабораторної роботи номер 2, присвяченої розробці та тестуванню серверної частини систем для допомоги тваринам у притулках. Моя система побудована на такому стеку, як Node.js та Express.js для розробки REST API з використанням Next.js як нашого ORM для взаємодії з файловою базою даних SQLite. Давайте перейдемо до UML-діаграми. Ось можна побачити, що тут реалізовано усі чотири ролі, а саме IoT, адміністратор, користувач та волонтер. Адміністратор та волонтер наслідують роль користувача. У кожного з юзерів є, кожної з ролей точніше, є свої функції власні. Користувач виконує такі базові функції, як зробити донат, переглянути список тварин, фільтрувати їх, переглянути детальну інформацію про тварину та подати заявку на усиновлення. Ну, також реєстрація та авторизація тут присутні. Волонтер може переглядати свої завдання та оновлювати їх статус, якщо він, наприклад, їх виконав. Адміністратор вже додає тварину, також її редагує та видаляє, переглядає ось ці заявки на усиновлення та може їх схвалити та відхилити, додає медичні записи про тварину та створює завдання ось якраз для наших волонтерів. І от надсилає показники сенсорів, ці показники зберігаються у БД та дані обробляються. Якщо там щось не так, то створюється алерт про це. Також було зроблено ER-діаграму та схему бази даних. Як ми бачимо, тут 8 таблиць, які мають суворі реляційні зв'язки foreign key. У кожній з таблиць є параметри. І ось прикладів зв'язків, наприклад, зв'язок між Animals та Medical Records. Від таблиці Animals йде foreign key до Animal, ось тут Animal ID, до Medical Records. Давайте далі перейдемо до VS Code, де я це все робила. У файлі NextFile ми підключили драйвер SQLite 3 і також додали pragma foreign keys on. Це гарантує, що Next і база даних суворо дотримуються всіх наших реляційних зв'язків. Також саме тут у нас є підключення до нашої бази даних.
Функції до усіх таблиць нашої бази реалізовано у папці Models. Ось усі ці моделі. Для прикладу, User Model. Тут реалізовані такі функції, як Add User, Get User by Email, Update User, Remove User, Add Volunteer, Get All Volunteers та Remove Volunteer. З цікавого, давайте подивимось Sensor Model. Тут у нас перевіряється якраз на ці самі аномалії. Тут я реалізувала аномалію температури та вологості. Якщо температура занадто висока чи вологість занадто низька, у нас створюється про це alert та повідомляється, що щось все ж таки не так. Давайте запустимо наш сервер. Ось сервер наш запущено. Тепер будемо перевіряти. Давайте створимо запит пост. Наприклад, для донатів, але трошки там позмінюємо 850, ну, то багато буде. Ну, давайте напишемо на смаколики для тваринок. Спробуємо надсилати цей запис. Запит, точніше, бачимо, що запит успішний, його надіслано. Та для повної перевірки давайте спробуємо отримати взагалі всі запити про донати, які я надсилала. Ось тут також є запити, і ось цей наш, який ми щойно надіслали. Також давайте відразу відкриємо документацію. Ось тут ми бачимо інтерактивну документацію, яка була створена за допомогою Swagger. Тут можна передивитися, як example и цих запитів, і також можливі відповіді. Нас цікавить запит по сенсорам. Давайте скопіюємо цей приклад, щоб так легше було. Ведемо сюди та змінимо sensors. Так, нам потрібен пост. Надсилаємо дані про температуру. Єдине, що треба поміняти ID-шник.
Надсилаємо дані про температуру. Бачимо, що у нас все нормально, температура доволі гарна. А тепер давайте зробимо надвисоку, там 40 градусів, щоб точно викликати alert. І ми бачимо, що alert викликано, що температура дуже висока. Також це можна побачити ось тут у консолі. Давайте також перевіримо вологість humidity. Так. І поставимо низьку 20. Цей запит також успішний. І також бачимо alert, що вологість занадто низька. І також цей же alert у консолі. У мене, напевно, все. Дякую за увагу.